Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні я спілкуюсь з людиною, яку шукав уже два тижні. Уявляєте, ця працівниця бібліотеки, як вас звати?
Оксана Анатоліївна Несвітайло.
А прізвище? От вона вже давно, з початку вторгнення, коли ми почали виходити як паперове видання «Газета «Зоря», вона почала збирати нашу підшивку.
Угу.
Ви працюєте в бібліотеці?
Так, я працюю в бібліотеці в Золочівській нашій за відділом обслуговування.
І питання номер один. Входить в ваші посадові обов'язки, вам платять за те, що ви проявляєте таку ініціативу, раптом вирішили збирати підшивку?
Як сказати, платять. На роботу ми ходимо, гроші нам платять. В мої особові входить те, що в мене є краєзнавчий куточок, і я повинна туди збирати матеріали.
О, у нас є краєзнавчий куточок на сьогоднішній день.
Ну, зараз, звичайно, немає такого, так як ми не в своєму зданні, не в своєму, в своєму, і ми не можемо предоставити нашим читачам те, що у нас є, наші папочки, наші книжечки, нашу інформацію.
М.
Ми не можемо нашим зараз читачам донести, так як у нас все воно зв'язане. У нас книжки виставлені на, для того, щоб вони прочитали ті, які ми хочемо показати нашим користувачам, нашим читачам.
Є одна така штука, яка примусила мене з вами зустрітись. Я переконаний, що якщо колись дійде діло і просто публікації газетні наші будуть зібрані в одне видання, то це буде досить цікава книга про війну, яка писалася поденно, тому що настрої змінюються, багато що змінюється, а газета фіксує ці речі в тому часовому плині, в якому вони трапляються. Там і пожежі, там і руйнації, там і свята. Мені дуже приємно, що це фіксується і в нашій бібліотеці, яка займається.
Так, нам дуже хотілося, так як, ну, сказати правильно, фінансування для е, періодики у нас не було на даний момент, то ми е, вирішили купляти собі до бібліотеки цю газетку. Мені хотілося донести.
Ми вже вирішили безплатно.
Тепер, да, вирішили, що безплатно, дякуючи вам, що ви...
Я не знав просто про вашу роботу.
А так, це, це, це потрібно. До нас люди ходили, коли бачили, що лежить газетка на столі, вони брали її, читали, дивилися, тому що хтось, хтось мог купити, хтось не міг купити, хтось, може, те саме не доносила та інформація.
Mm.
Тобто це було приємно. Ми побачили, приємно, що люди, наші користувачі, цим користуються. І я стала покупати цю зорю, щоб вона була у нас завжди, щоб вона була у нас у куточку, щоб я змогла інформацію звідти взяти, положити на будуче для наших дітей, для наших користувачів.
Дякую вам за це. Ваша поведінка мені зрозуміла і знайома, і тому я теж вам дякую, що ви робите те, що, можливо, і не треба було б робити по посадовій інструкції, але по совісті це робити треба.
Дякую вам, що ви <laughs> так, так збережемо.
Збережемо історію нашу, нашої, нашої громади під час війни, справжні історії.
Дякую вам.
Перші публікації, де по сто двадцять чоловік волонтерів, ФОКи були, зараз ФОК розбитий. Якби йде такий час. Але ми зафіксували ті періоди часу, це було дуже класно, що ми це встигли зробити. Дякую вам ще раз.
І вам дякую.
До нових зустрічей.